Сьогодні я прийшла до Пустовіта у зв'язку з тим, щоб повпливати якось на роботу комісії в Держгірпромнагляді Волинської області стосовно нещасного випадку, який стався 27 листопада 2013 року в селі Обарів. Ця комісія тягне час, не хоче проводити ніякі засідання. Мене визнали потерпілою, тому я маю будь-яке право їм давати якісь докази, але вони, відповідно, нічого не реагують, відповідно, і не хочуть нічого робити. Вони мені хамлять і просто-напросто кидають трубку і не хочуть мені в подальшому, як то кажуть, не те, що співпрацювати, а просто надавати будь-яку інформацію стосовно цього інциденту.
Тобто ви хочете цілком поміняти склад комісії?
Ну, я не знаю, чи можна її змінити, чи можливо це змінити, тому що це вже друга комісія, бо я знаю, що тільки друга комісія і все, далі суд. А просто або хай вони вже виносять рішення, яке вони хочуть, щоб не тягнули час, і щоб ми вже звертались в суд, якщо на це рішення буде таке, як попереднє, що він самовільно взяв машину, щоб заробити. А якщо буде рішення вже відповідно, як кажуть, в нашу сторону, то ми нічого, ну, вже будемо діяти стосовно ДТП, вже діяти в місті Рівне.
А до керівництва Держгірпромнагляду ви зверталися?
Вони взагалі не хочуть з нами розмовляти, взагалі так нейтрально. Ми побачимо, так, ми сяк. Тобто особисто я не зверталася до керівництва, до Данилюка, тому що як я розмовляла з головою комісії Головко, то Соколов, я вибачаюсь, то він мені, ну, просто нахамив трубку і кинув. І я була шокована, бо я хотіла просто в нього спитатися, коли буде комісія, коли просто буде назначена день, і все. Він мені просто, що не вчи мене, я сам знаю, що там, як там.